Харе Крішна, подільчани. Нарешті я дійшов до району Каштан. А я хочу підкреслити деякі недоліки, м'яко кажучи, на цьому районі. Бачу, що цей район дійсно забутий місцевою владою. І я хочу вам показати кричущі моменти. Знаходжуся біля лікарні районної, хто орієнтується. Ми бачимо, тут раніше була зупинка громадського транспорту. Ось. Але наразі ми не бачимо ані лавочок, ані нічого, окрім цього двоповерхового магазину. Ось, але е, містяни знають, що завжди, я також я пам'ятаю себе, тут завжди була зупинка громадського транспорту, а саме, а саме лікарня. Зараз ми бачимо, що тут, е, о, тобто потім е, вони як там зробили зупинку, але зараз вже зробили ці ворота, і як начебто це їх, їхня, їхня власність. Так, так виходить. Тобто, ну, що я зранку, зранку я біжу, я бачу, тут ворота зачинені, отже, то лавочка якби для клієнтів магазину, а не для мешканців Подільської громади. А тут люди завжди стоять, я коли зранку пробігаю, помічаю, що люди, люди стоять, наголошую, що це знаходиться біля лікарні, біля лікарні, де люди різні, різного віку, хворі на різні хвороби, а вже ж їм треба присісти, тощо. Уявіть собі, і біля лікарні зупинку прихопила особа, і зараз, і, і зараз е, е, присісти людям немає де. Тож звертаюся до ТВО мера міста Албанського. Олег Албанський, куди ви взагалі дивитесь? Чи вам лише тільки робите те, що вам нашоптують? Ну що це таке? Ну як це? Це вже, навіть що це було до вас, це було, ви були депутатом. Зараз останні три роки більше навіть, ми що це питання не вивчали. Але знаєте, що, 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 що ще цікаво, хочу вам підкреслити. Тут навіть немає знаку, бачите, стовп. І раніше був знак зупинка громадського транспорту, але наразі його немає. Тобто, або вони спроектували собі вже якось, що начебто взагалі тут її вже немає. Харе Крішна. І зробили як е, просто магазин. Або вони е, не враховують, або ну, не, не, не встановлюють ці знаки, аби люди орієнтувалися, е, ну, які там не місцеві. Це ж районна лікарня. Вони можуть не знати, що де, де зупинка. І це саме має бути тут знак. Тобто знову кинути, кинути на призволяще Каштан.
Дивіться, бачите, ми бачимо, що автобус зупиняється. Чому він зупиняється? Тому що тут завжди була зупинка громадського транспорту. Тож, а де лавочки? А де, а де знак? А де знак? Тобто зараз можна його, на нього, накласти на нього штраф, що він зупинився на назначеному місці, розумієте? Там, там навіть бордюри, бачите, не пофарбовані жовтим кольором. Ось що відбувається при Т В О мера міста Албанському. І я не хо- ну, я це проголошую до того, щоб Албанський, щоб ти е, трохи е, поміркував, хто навколо тебе, і що вони лише мовчать, що насправді є. А якщо ти щось хочеш поміняти, тоді тобі треба комунікувати з громадою, а не з своїм оточенням. Харе Крішна.